Він ішов на хрест дорогою важкою, Він йшов на хрест вмирати за людей. Ісус Христос нас спас ціною крові, прийнявши за своїх дітей. Голгофу бачив Він через століття, як ще у яслах немовлям дрімав. Він бачив хрест крізь гори й лихоліття, Він бачив все, Він чув і Він все знав. Відкинутий усім своїм творінням, принижений Христос перед людьми, Він йшов на хрест, щоби душі прозріння отримати могли навіки ми. Підставив спину Він для побивання і від ганьби обличчя не ховав. Ісус терпів удари і плювання, собі на плечі немочі Він взяв. Забрав і болі наші із собою, ми думали, його Отець залишив, а Він покрив провини із любов'ю, був мученим за гріх і чашу пив. Вся кара світу скорбного земного на нім лежала, Він усе простив. Казав до щастя вічного дорогу і наші рани ранами зцілив. Принижений та гноблений до болю, Христос не відкривав священних уст. Покірний до кінця Отцевій волі, в мовчанні на хресті вмирав Ісус. Немов ягня, проваджений на страту, засуджений народом Він ішов, щоб людям всім спасіння дарувати, дорогу хресну до кінця пройшов. Любов палає серце невмируща, воздам хвалу за подвиг неземний. Христа слова для мене хліб насущний. Він пастир мій, мій цар, мій Бог святий.
Амінь.